Майже два роки минуло з моменту страшної аварії, яка сталася в селі Яполоть на Костопільщині. У дві тисячі двадцять третьому році автівка влетіла у мотоцикл, яким їхало подружжя. Внаслідок зіткнення чоловік отримав інвалідність, а його вагітна дружина втратила дитину.
Отримав інвалідність я і дружина, втрата дитини, мав бути хлопчик, вже дружина була на п'ятому місяці вагітності. Якби травми, лікування.
Незважаючи на час, що минув з моменту Д Т П, винні досі не встановлені. Як розповідає постраждала жінка, того трагічного дня вони з чоловіком поверталися додому з магазину. Усе трапилося під час повороту у власний двір. Від удару мотоцикл із подружжям відкинуло на понад десять метрів.
У нас їхала машина. Я бачила, я обернулася, під'їжджали додому, обернулася, бачила, що ззаду їде синій автомобіль. Кажу до чоловіка, що у нас ззаду їде автомобіль, нахилилася до нього. Він каже, я бачу, у нас включений поворот. Я ще глянула, да, блимає стрілочка зеленого кольору, лівий показчик повороту, що не, не, не переживай, все це. Заїхали, не доїхали до воріт, і тут удар.
Сергій Прохор каже, до них у лікарню приходив винуватець Д Т П і пропонував грошову компенсацію. Однак подружжя відмовилося, хочуть справедливого покарання. На думку постраждалих, розслідування справи навмисно затягується. Вони впевнені, що за два роки можна було б уже встановити всі обставини та висунути офіційні звинувачення.
Приходив до мене в лікарню, пропонував кошти, щоб я йому підписав бумаги, що я до нього не маю ніяких претензій, що він в цьому нічому не винен. Я відмовився, потім він знов приходив, пропонував і сказав, ну, якщо ти мені не підпишеш, то я тобі нічим не зможу допомогти, бо мені треба буде кошти платити в поліцію, щоб справа затягувалася. Я спочатку цьому не повірив.
Про затримку в розслідуванні справи говорить і адвокат потерпілої сторони. Він зазначає, що попри проведені експертизи, справа стоїть на місці.
В рамках даного кримінального провадження проведено низку необхідних слідчих дій, зокрема експертиз. Але станом на сьогоднішній день досудове розслідування у кримінальному провадженні триває два роки з моменту Д Т П, а винна особа досі не встановлена. Тому, ну, на нашу думку, це прямо свідчить або про неефективність досудового розслідування, або про системне зволікання з боку органу досудового розслідування.
Ми зв'язалися з дружиною водія, який був за кермом автомобіля. Коментувати ситуацію ні вона, ні чоловік не захотіли. Лише повідомили, що зараз перебувають у військовому госпіталі. Також не захотіли дати контакти свого адвоката. У поліції цю ситуацію прокоментували так.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий проводить досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проведення експертизи. Вирішується питання щодо проведення слідчого експерименту з водієм мікроавтобуса. Втім, на сьогоднішній день чоловік служить в Зе Ес У, що унеможливлює його участь у слідчій дії. За результатами слідчих дій винній особі буде повідомлено про підозру.
Справою про звичайну Д Т П уже майже два роки займається слідчий. До суду вона ще не дійшла. Подружжя сподівається, що процес пришвидшиться після розголосу.
Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.